Привіт! Є одна людина в світі, яка може тебе дуже сильно любити, таким або такою, яка ти є, робити тебе щасливою і допомагати зростати внутрішньо та зовнішньо. Як ти думаєш, хто ця людина? Ця людина є ти. Я сьогодні хочу з тобою поговорити на тему, що таке любити себе. Взагалі, як це? Які є складові любові до себе? В чому заключається любов до себе і чому вона є важливою? Що вона дає в нашому житті? Отже, якщо ми говоримо про любов до себе, то можна назвати п'ять складових, які є важливими і на що потрібно звертати увагу. Перше – це дивитися на себе. Це коли ми максимально мало орієнтуємося на інших людей. Ми не хочемо бути як та дівчина, ми не хочемо бути як той хлопець, ми не хочемо, щоб наш світ ставав таким, як в них. Ми не хочемо гнатися за їхніми, їхніми досягненнями, успішністю, зовнішністю, якимись образами. Ми дивимося більше на себе і дивимося на свої позитивні якості, на свої плюси. Орієнтуємося на те, що я вмію, що я можу. Для цього ми беремо або електронний щоденник, або просто блокнот і починаємо туди виписувати, що в мене є хорошого, що в мене є позитивного, за що я себе люблю, на що я звертаю в собі увагу, чим я в собі пишаюся. Це може бути зовнішні якості, внутрішні якості, емоційні якості, це можуть бути навіть якісь певні дії. Друге – це проявлення інтересу до себе. Наскільки часто ти цікавишся, чого я хочу, які в мене зараз почуття, що мені подобається, що мені не подобається, на що я орієнтуюсь. Тобто не на що орієнтується моє внутрішнє соціальне, не те, на що, мен, що мені нав'язують, да, там, наприклад, соцмережі, інші люди, стереотипи, а насправді, що мені подобається, чого я хочу. Чи хочу я сьогодні йти на цю зустріч, на яку мене звуть? Або, можливо, я справді хочу залишитися вдома і нікуди не йти. Або навпаки, я хочу навчитися комунікувати, я хочу спілкуватися, я розумію, що це мені потрібно, це мене зробить щасливою, я буду відчувати максимальну радість, то, можливо, якщо я цього хочу, я маю це зробити. Третє. Дбати про себе, подивитися, що для мене є в задоволенні, якою я їжею харчуюся, з ким я спілкуюся, чи є в моєму оточенні токсичні люди, чи я займаюся якимсь спортом, чи я читаю якісь книжки, чи я розвиваю себе за допомогою якихось курсів, якоїсь діяльності, чи я зростаю внутрішньо для того, щоб подобатися собі і цінувати, взагалі дбати про своє ментальне, психологічне і фізичне здоров'я. Чотири.
Це захищати себе, вміти захищати свої внутрішні кордони, свої емоції, свої почуття, своє власне я. Навчитися говорити «ні», коли вам справді цього не хочеться. І навчитися говорити «так», коли ви відчуваєте, що це ваше. Намагатися боротися зі своїми страхами, тому що ви відчуваєте, що якщо ви підете цим шляхом, якщо ви підете в цю ситуацію, ви будете реально щасливими. Буде страшно, буде навіть якось некомфортно, але при цьому ви будете зростати і ви будете розуміти, що це ваш шлях, і ви будете щасливими. П'яте. Це підтримувати себе і не чекати підтримку ззовні, не чекати підтримку від своїх близьких, від другої половинки, не намагатися підтвердити свої слова через когось, а підтверджувати їх через свої бажання, знову ж таки, через своє власне почуття, почуття того, що мені це потрібно, я цього хочу. Через ці складові виражається любов до себе. Наскільки я себе хвалю, наскільки я себе підтримую, чи бачу я в собі ці хороші зміни, які допомагають мені цінувати мій день, мій місяць, мій рік. Що для мене взагалі цінність в собі? А якщо я себе не дуже ще й люблю, да, тобто я розумію, що десь у мене є прогалини, тоді запитання, що мені потрібно зробити для того, щоб полюбити себе більше? Де я маю більше навчитися, де я маю більше зробити, де я маю менше зробити. Можливо, підкоригувати свою поведінку, свої дії. Можливо, мені хочеться змінити роботу, бо я відчуваю себе там некомфортно. Тобто, що мені для цього потрібно? І хотілося б наприкінці сказати такий вислів, який мені дуже подобається, і мені здається, він є влучним. Ті, хто не вміє подарувати любов самому собі, робить себе залежним від любові інших. Я сподіваюся, що ви себе будете любити і будете відчувати цю внутрішню любов, яка буде вас робити щасливими. До зустрічі!